Добрий день. Ярослав Колодій, співзасновник групи компанії German Auto Terco Auto і генеральний директор. Я спілкувався з молоддю, з школярами десятих-одинадцятих класів і задав їм одне питання. Скажіть, ким ви хочете бути? І я отримав відповідь: шістдесят відсотків людей, шістдесят відсотків дітей, вони не знають, вони не зробили ще свого вибору, ким вони будуть, на що вони свою життєву енергію потратять. Я підтримую проект «Школа молодої еліти», в якому діти, школярі випускних класів будуть мати можливість не тільки познайомитися з роботою в різних галузях бізнесу, і не тільки бізнесу, а також самому прийняти участь в набуванні практичних навичок і, саме головне, розумінні того, чи подобається цей напрямок, чи не подобається. І я з своєї сторони даю можливість для молодих, амбітних подивитися, що таке продаж нових автомобілів, що таке робота в сервісі, продаж запчастин, як обслуговуються автомобілі на Тернопіллі в офіційних дилерських центрах групи компаній German Auto і Terco Auto. Я запрошую всіх молодих і амбітних. За вами Ukraine. Ми чекаємо вас в школі молодої еліти.